Андрій, знаю, що в тебе є авторський мед. Чим він особливий?
Так, звичайно, є в мене такий мед. З одного боку, я його придумав сам, а з іншого боку, його створили бджоли. Але я створив для них такі умови. В чому його унікальність? Наприклад, мед «Карпатська сила». Це пасіка, яка знаходиться у передгір'я Карпат в радіусі 50 кілометрів, відсутні автомобільні дороги, і ми туди вулики вивозимо на бричках, на конях. І все, що там збирають бджоли, нектари липи, малини, ожини, клену, акації. От це всього-всього бджоли збирають і все приносять в вулик. І коли ми відкачуємо звідти мед, він такий за смаком трішки бабусине варення нагадує. І після нього дійсно відчуваєш міць в організмі, енергетику, і саме тому я дав йому назву «Карпатська сила». Є другий мед, але це другий мед, мій авторський теж, він більш такого інтимного характеру, тому що має пафосну назву «Бурштинове зілля». Чому? Тому що має колір бурштину, такий яскравий, трохи прозорий, але темний в той же час. Це теж купаж не я змішав, а бджоли. І з однієї сторони від пасіки поле гречки сорту Роксолана, а з іншого сад липи європейської. І бджоли водночас, збираючи нектари і пилок з цих угідь, сформували такий мед гречано-липовий. І він за своїм ароматом і смаком, знаєте, як поєднались непоєднане. Густий, трошки важкий аромат гречки і легкий повітряний смак липи. І все це об'єдналось, і вийшов мій авторський мед «Бурштинове зілля». Його, до речі, правильно було б ним ласувати вдвох зі своєю коханою чи своїм коханим під келих вина, поливши цим медом твердий сир, горішки, фрукти. І це буде створювати передумови для їх подальшої близькості.